Ніч. Кошмаром банана. Або він нас. Ух ти ж. Опа, опа, опа. Крутяться. Такий хвостяра. Мені здається, він не надто задоволений, але вже як є. Блін, ну красивий, але ж не жре нічого. Це йому кашу намастила на носа. Він щойно їв, я йому так періодично додаю. Він уже звик, що я його кошмарю кожен день. Навіть трошечки сидить на руках. Ну як трошечки, я його вже так тримаю кілька хвилин. Це, мабуть, думає, куди б йому чухнуть. А від мене майже не чухнеш. Ура! Він їсть! Сталося диво. От з ним досить довго треба сидіти, щоб він нарешті хоч щось з'їв, і це його велика проблема. Видно, що він зібрався линять. От. І он. Такий вообще. Опа, чирік, Гаринич.
Ну, правильно я його назвала.
Да. Дивиться на мене як на зрадницю. Ну, в принципі, так і є. Кошмарю банана. Ти вообще такий гіть. <laughs> Така булочка. Ладно, не буду його в линці довго турбувати. Отак я відзніму. І все. Ця жінка побачила мої пальці. Ну, щось вона робить вигляд, що вона не зацікавлена. Ух ти ж йой. Крокодилиця.
Ну і такий хвостяра мощний. Така вона вообще. Ітанія, ти така жінка. Ще з цього ракурсу вам і запишу, <laughs> як я її дражню. Це я така смілива, коли вона через скло. Якби вона була от прям тут, <laughs> я б таке собі не дозволяла, тому що кусаються вони досить так боляче. Мене ще не кусали, але я бачила наслідки, якщо чесно, не хотілося б на собі перевіряти. Ну, типу, подивіться, як вона хоче мене гризануть. Насправді вона просто голодна. Власниця казала, що в неї сьогодні годування буде. І, на щастя, не моїми пальцями. <laughs> Отут вона на мене вже образилась. Що це було? <laughs> Що я не бачила?